Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Сьогодні я продовжую спілкуватися з людьми, яким не байдужа доля України та не байдужа доля тих людей, які її захищають. Сьогодні моїм співрозмовником є координатор групи волонтерів «Допомога армії Рівне» Вікторія Шинкаренко. Вітаю вас, пані Вікторія, в студії.
Доброго дня.
Ви є координатором такого великого батальйону «ДАР» «Допомога армії Рівне». Їй вже майже рік. Коротко, чим, чим допомагали нашим хлопцям за цей період часу?
За кількістю учасників це вже, мабуть, бригада буде скоро, а не батальйон. Допомагали всім. Це від, коли спочатку початку війни, скажімо так, були проблеми з харчуванням, тобто починали з тим, що могли, з харчування. Потім, набираючи так обертів, так і дізнаючись потреби солдат, <clears throat> відправляли і тепловізори, транспорт, рації, медичне забезпечення, ну, одяг, все, що потрібно абсолютно для того, для побуту і для максимального, ну, не можна сказати комфортного, да, але максимально приближеного і необхідного на передовій.
Зараз кількість людей збільшується, це вже не, не місяць, не два, не три, це вже майже рік збирається допомога. Чи збільшується кількість людей?
Збільшується на сьогоднішній день в групі у нас на Фейсбуку в підписці десь більше п'ять з половиною тисяч, по-моєму, десь біля п'яти з половиною тисяч людей.
Тобто люди є, а з-за кордону якось допомагають нам?
Також, звичайно, із Бразі... з Бразилії передавали нам кошти, з Ірландії постійно йде допомога, з Мадриду, з Італії, з Гамбургу. Ну, від... відкликаються, звичайно.
Це всі українці, які там перебувають на роботі, на проживанні.
Так. Так, вони знаходять нас через соцмережі і зв'язуємося там або по скайпу, або в повідомленнях і надсилають допомогу регулярно.
А от, власне, як передаєте людям інформацію, що потрібно нашим хлопцям?
Що потрібно також через сторінку Фейсбука, через засоби масової інформації.
А як відбуває, от групи, як групи координуються між собою? Там в неділю, в суботу вони стоять біля супермаркетів.
Ну, е, наразі зараз в групи дуже багато напрямків є. Е, кожна люди, є певні люди, які відповідають за свій напрямок. Так? Тобто одні займаються дитячими будинками, вони формують там посилки, дізнаються потреби, відправляють по дитячим будинкам в зоні АТО. Інші займаються там виготовленням там, масхалатів шиють. Інші займаються людьми, там, організованими людьми збору допомоги по супермаркетам. Тобто дуже багато напрямків. Є і медичний, є і технічний, і будь-які. Тобто одна людина не може контролювати це все і якби слідкувати за цим.
Пані Вікторія, ви дуже часто їдете на схід, там, де відбуваються бойові дії, на передову, можна сказати. Чи не буває вам страшно?
Не буває.
Ви вже, мабуть, звикли. А скільки вже приблизно часу там перебуваєте, ви таки їдете?
Ну, там перебуваю, це так Не можна так казати, що я там перебуваю постійно, я туди просто їжджу, мабуть, більше півроку.
Року вже.
Вже, да.
А ну, близькі, друзі, ну, родичі, син, що він говорить, що вони говорять?
Ну, спочатку, звичайно, я говорила, що я їду там в Харків або в Дніпропетровськ по справам, але потім уже вони якби дізнаються, да, що я туди їжджу. Ну, звичайно, переживають. Близькі завжди переживають.
А знаю, в січні у вас, у вас була така поїздка, що ви медсестру навіть медсестринські такі давали уроки,
Е, ну, надавала, да. Попали наші хлопці під обстріл, і потрібно було надати медичну допомогу, і надавали, <laughs> все робили.
допомогу. А чим напругу знімаєте, коли ви повертаєтеся?
Останнім часом почала малювати. Колись це було в мене таке хобі, не хобі. А зараз купила масляні фарби і малюю.
Тобто ви малюєте маслом?
Так.
А не планували, от намалювали картину, виставити її на аукціон, щоб хтось купив і ці?
Виставляли вже одна. У нас є в групі «Аукціон допомога армії Рівне». Вчора чи позавчора, я не пам'ятаю, була продана одна картина.
Вже продаються. Скажіть, будь ласка, пані Вікторія, як, чи забезпечені наші хлопці всім, чим потрібно на полігоні зараз проходять навчання?
На полігоні четверта лінія мобілізації дуже порівняно з першими трьома одіта, одягнена дуже, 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 дуже добре. Видаються їм спальники, видається два комплекти форми, це канадська форма, там берці канадські, курточки зимові, тобто є зимова форма і є змінна форма. Забезпечені продуктами харчування також забезпечені. Чоловіки з нашої групи майже місяць живуть на полігоні, тобто кожен день туди їздять, ми туди те, що не забезпечує або невчасно не може забезпечити там держава наша, так, там побутові такі технічні умови, там провести, провести світло, там воду, тобто це все зроблено і робиться по мірі необхідності, по мірі наших можливостей. Наразі на полігоні знаходиться чотири палаточних містечка, тобто чотири тисячі людей, які постійно одні прибувають, інші відбувають. Звичайно, така період у нас такий сезон, да, просто багато просто людей хворіє простудними такими, ну, кашляють, да, там, від умов.
Да.
Ліки завозимо кожен день, ми практично на протизастудні. Ну, е, недавно приїжджав, буквально пару днів назад, в Фейсбуку з'явилася інформація від бійця, який написав, що на Рівненському полігоні всі п'яні, голодні, холодні, сплять на підлозі, буржуйок немає, взагалі катастрофа. Тобто це набрало такого резонансу в засобах масової інформації, що до нас відправлений був з не робочою, сказати так, поїздкою, да, помічник заступника міністра оборони Ковальов Богдан, і ми з ним зв'язались по Фейсбуку. Він запитав, чи може він Неупереджено просто зі сторони, як волонтер, приїхати на полігон, подивитися сам самому. Тобто ми організували таку зустріч йому, <laughs> відвели його, відвезли його, так полігоном він був повністю задоволений. Тобто у нас він, ну, не ідеальний, але він один з краще забезпечених по Україні. Якби він, з його слів, якби всі полігони були так забезпечені, як наш Рівненський, то можна було б пишатися нашими <laughs> збройними силами, скажімо так. Ну, проблема на полігоні існує, це е, з алкоголем. Вона не така гостра, як була в першу лінію мобілізації, тому що е, зараз вже люди йдуть свідомо, тобто вони розуміють, куди вони йдуть. Коли у нас раніше було об'явлено про мобілізацію, да, добровільно, то у нас були черги біля військкоматів, якщо ви пам'ятаєте. Тобто люди йшли, але вони йшли з патріотичним настроєм, вони не розуміли ще, куди вони йшли, тобто вони хотіли, в них був такий порив, да, там, захищати країну, все. Але насправді вони не усвідомлювали, наскільки це, що це є, що таке війна от в наш сучасний час. То зараз люди вже йдуть свідомо, тобто вже з'явилася інформація в засобах масової, ну, взагалі є інформація, що відбувається так на Сході, тобто людина вже має уяву, що це таке війна. Тобто люди вже йдуть мобілізовані, вони з розумінням йдуть, куди їх відправляють. Не всі, звичайно, тому що там, якщо молодший хтось, так, то він може панікувати. От ми приїхали на полігон, знайшли цього хлопчика, який писав «Все пропало». Я з ним, по-перше, з цим Сашко його ніби звати, я з ним зв'язалась попередньо. Кажу, в чому причина? Проблема в тому, що він молодий, він приїхав вночі на полігон, поклали його в наметове містечко, все добре, але не видали наволочку з простині. Тобто і буржуйка там якась його не влаштовувала. Ну, так як ми буржуйок там завезли на полігон вдосталь, в кожній палатці стоїть декілька, і зайві були здані на склад, то я зателефонувала на склад, йому хорошу буржуйку, тому що, ну, нестандартна така, як видає Міністерство оборони, так, а у нас трошки вони такі удосконалені, де можна і воду підігріти, і вони більш такого більшого об'єму. Йому привезли. Ну, люди просто не всі усвідомлюють, що коли він приїде на передову вночі, то йому буде не до наволочки, йому потрібно буде як швидше закопатися в бліндажі, в окопи, яке займе пару годин, щоб вижити до ранку. Тобто, ну, це таке питання вирішене було.
А от, власне, цей Сашко, от, власне, цей Сашко, що ви розказуєте, він сам з Рівненщини чи
Ні, він з Києва, по-моєму.
з Києва?
Так. Ну, це просто була така, не знаю, можливо, такий вприск був інформацію, ну, в засоби масової інформації. Ну, я не, наприклад, не, не то, що не приветствую таких, це, по-перше, трошки підриває, да, там, довіру, друге, наводить паніку. Це та сама, якби, кусочок такої інформаційної війни. Ми і так досить е, програли цю інформаційну війну з самого початку, тому якщо якісь проблеми є у когось на полігоні, хтось голодний, там до глядачів звертається, ви можете через нашу групу зв'язатися з нами, і ми по мірі необхідності зможемо цю проблему вирішити. З продуктами харчування, як писали, там немає, там продуктами забезпечені досить, і Жодний, я не знаю, або давайте контакти, телефони бійців, хто там пише, да, чи ви там дізнаєтеся якусь інформацію, щоб це не було, що хтось мені сказав, що там на полігоні чогось не вистачає. Конкретно надавайте телефони е- солдат, які там мобілізованих, і ми по мірі необхідності будемо допомагати.
А от, власне, Богдан Ковальов, він приїжджав. Що він говорить про наш полігон? Я так зрозуміла, що він не тільки в нас побуває, він був на інших ще.
Е, так, він задоволений нашим полігоном. Він сказав, все супер, працює, ну, робота самого командування полігону разом з волонтерами, ну, з нашою групою, його на рівень досить високий в порівнянні з іншими полігонами. Тобто один не ідеальний, да, мабуть, ідеальних полігонів у нас взагалі не існує в Україні, але він дуже наближений до найкращого.
Ну, звісно. Пані Вікторія, власне, скажіть, будь ласка, ці три смерті чи чотири, які вже були в нас на полігоні, вони пов'язані з алкоголем?
Чотири, так. Звич... Да, вони пов'язані з алкоголем. Це не проблема полігона, це не проблема командування, це проблема, мабуть, медкомісії, яка відбирає людей з такими явними ознаками, що ця людина зловживає алкоголем.
Алкоголем.
І тобто, коли людина е, мобілізована, він з'являється на полігоні, в нього немає що випити, а випити йому треба там погодинно раз в дванадцять годин, бо в нього це хвора людина, в якого йде звичайна ломка, в народі білка. Да? Коли йому вчасно або не налить, або не вколоть е, щось, людина вмирає, це хвора людина.
Так.
І е, проблема в тому, що м, ну, якби там не було, це проблема соціальна, це не проблема іде військових, так? Тут у нас на вулиці також є досить людей, які там цим зловживають. Просто в них, ну я так вважаю, на мою думку, в них на полігоні дійсно є шанс вилікуватись, тому що їх лікують. Кожний, кожний, кожна людина от з таким діагнозом обходиться нашій групі десь сто двадцять п'ять - сто п'ятдесят гривень, тому що треба вколоти магнезію, треба колоти вітамін, поставити крапельницю. В них є вдома, можливо, не кожна жінка чи мати може за руку завести, да, і вилікувати, тому що, ну, да, да, не може, а там хоч є якийсь маленький шанс.
Ну, вона не може.
І тому дуже прикро, коли вони можуть за бажанням, я не говорю, що всі, ну можна там одного, двох, трьох врятувати, да, тобто таким чином, у нас лікар Юра Поліщук, да, з нашої, він був і є волонтером, і був в нашій групі, займався медичним напрямком. Просто він каже, у мене рекорди були за шість годин двадцять чотири людини відкачати, поставити крапельницю.
Це тобто він там як чергував, був завжди на полігоні, і він бачив, що людина.
А він, він мобілізований, він просто, да, медик там.
Тобто він вже мобілізований, він бачив, що там є, і він старався це
Да, він добровольцем пішов, так, от ми були в нього в палаті, лежать вже набрані шприци з цим, щоб швиденько вколоти, там набрана е, магнезія, да, там вітамін, глюкоза, там, да, чи крапельниця.
швидко. А от, власне, де мобілізовані беруть таку кількість алкоголю?
Це питання ми піднімали. Тобто, якщо ми, обійшовши е, там декілька цих містечок, е, знайшли всього чотири людини випивших, це дуже мало, це небагато, тому що при перших лінії мобілізації важко було знайти четверо тверезих, там, якщо чесно. Тобто, але проблема в нас взагалі існує. Е, купу... Так, хочу звернутися до жителів Любомирки.
У нас є вже досить достатньо адрес, що ви продаєте, ваші мешканці продають алкоголь солдатам. Є в нас хати, де ми робили контрольну закупку. У нас є, ми просто з групою прийшли, зробили контрольну закупку, знайшли двох солдат, які йшли по дорозі за черговою дозою. Ми знаємо ці адреси. Звертаюсь до, зверталась я до участкового. Штраф у нас, на жаль, п'ятдесят одна гривня. Коли нуль п'ять самогонки ми купили за двадцять чи за двадцять дві гривні, там двадцять дві, по-моєму, гривні.
Тобто літра горілки і вже в них штраф відкуплений.
Да, і цей штраф, це, це виходить як не штраф, а якась така одноразова ліцензія. Да? Продав собі п'ятдесят одну гривню, заплатив і торгуй собі далі.
Так.
Тобто ми, мабуть, будемо якось з цим <laughs> боротися. Ми, по-перше, попереджаємо, щоб ми не робили, не виставляли ваші адреси і прізвища десь в якісь вас, щоб вашим дітям не було соромно в школі, щоб на них не показували пальцями, щоб в церкві вам також не було стидно, тому що це маленьке містечко, ми будемо з цим боротися, якими, ну, можливостями, які у нас будуть.
Так.
Тому що ви вбиваєте цих солдат, просто вбиваєте їх і все. <laughs> Не даєте можливості, ну, дайте нам хоча б якось призупинити, да, по можливості навіть тих, хто бажає кинути пити, або в них не буде такої можливості. Я розумію, що коли захочуть, вони там і сто кілометрів підуть, але все рівно якийсь відсоток, якщо ви цього робити не будете, то буде у них, ну, відсікатися. Тому що,
Ну, от, власне, якщо людина буде стомлена, то вона не зможе так далеко йти. Це, мабуть, село близько дуже до...
да, це саме найближче село, тобто точки у нас вже є там, ми на це...
А як ви дізналися, що це в цьому селі люди вони покупляють?
Ми їдемо по дорозі, йдуть солдати. Ну, зрозуміло, куди вони йдуть, якщо вони вийшли з військової частини. Солдати, де тут можна купити? Щас, зараз покажемо.
Тобто ви собі розробили плани?
Ну, не без плану, це там ходять... А, звертаюсь до ВСПшників ще. Служба правопорядку. Теж у нас є така інформація, будемо з вами також боротися, тому що солдати говорять, коли ви їх ловите на дорозі за межами полігону, за п'ятдесят гривень ви їх відпускаєте. Знайдемо, покараємо, <laughs> як зможемо.
От, власне, розкажіть, будь ласка, коли ви наступний раз їдете на передову і що саме от необхідне нашим хлопцям? Це для наших глядачів, що, можливо, вони будуть знати і зможуть допомогти.
На передовій також немає проблем з харчуванням. Це наголошую відразу. Ліки, да, при таких погодних умовах і ліки потрібні завжди, протипростудні. Потрібен транспорт, тому що вже рік війни йде, і транспорт знищується, він ламається, там дороги в нас не дуже добрі, а там ви собі уявляєте, які. Тому постійно у нас зараз йде наголос все-таки на транспортні засоби, на щось таке необхідне, як оптика. Так, зараз ще плануємо закупити партію форми, тому що перша, друга, третя вони отримали жахливу форму, яка за два тижні на полігоні просто розлазилась, яка плавилась, ну, вона не доходила навіть до навчання, кінця навчання, тобто люди купували за свої кошти. Також ті, які зараз на сході, потрібна зміна форми, вона також виходить, псується, да, там рветься і немає можливості. Тобто ми зараз закупляємо ще одну партію форми, прийде бушна, і Ну і на транспортні засоби. Просто з останньої поїздки я за-, ми туди відправляли автомобіль швидку, е, на передову і взяли назад в ремонт Т чотири Volkswagen, який ми також попередньо перед цим відправляли. Просто я на ньому вернулася назад, щоб ми його підремонтували і загнали <laughs> назад на місце.
А з касками, з бронежилетами є зараз проблеми?
Немає проблем, також звертаюся, тому що тільки люди отримали повістки, зразу було купа шквал дзвінків, каска, бронежилет. Не витрачайте дарма коштів, тому що це не та проблема, яка була там півроку, рік назад, коли дійсно за ці каски, ці бронежилети ми самі їх купували, самі їх шукали, самі їх там обходили. Зараз вже наше Міністерство оборони всі тендери нарешті закрили по каскам і по цим воно є, нікого на передову на... не відправлять бронежил... без бронежилета і без каски. Тобто такого немає зараз, наразі таких проблем немає.
З черевиками теж, як я зрозуміла, вже все нормально, з берцями.
Якщо... Ну, берці зараз, да, видадуть, але вони там довго не проживуть, скажімо так.
Теж такі.
Взуття, да, це вже таке попутне, але я думаю, що ми навіть викуповували по, <clears throat> по єврошопам раніше, да, от зимою, коли не було там берців, чи ми не могли дістати там зимові берці, чудово справлялися з, з цим лижні
Таким.
взуття, лижне взуття спортивне, зимове, так, воно і витривало, і по ціні було недороге, так що готуємося до літа.
Допомога армії Рівне організовує восьмого березня акцію. Можна детальніше про неї?
Ну, акції ми це не перша акція наша. восьмого березня так у нас буде акція «Відмовся, по-перше, від квітів на допомогу армії». Наші дівчата зараз роблять чудові паперові квіти, тюльпани з цукерками. І е, акція в нас, як завжди, у нас приходять е, там зброя, так, ми доставляємо зброю, показуємо, що є насправді там. Е, медичні курси проводимо про надання першої тактичної медичної допомоги. Показуємо, це все на площі ми робимо, да? У нас будуть смаколики, гарячий чай, кава, там вироби патріотичні. Ну, це займається також дівчата цим напрямком.
Ці квіти, вони, ви будете продавати їх, щоб зібрати кошти, чи це буде комусь подаровані вони?
Ну, звичайно, що ми будемо їх якось намагатися за допомогою них залучати кошти, тому що кошти зараз при нашому курсу, да, якби валют, дуже важко, все, що ми купуємо, воно практично закордонне, і по такому курсу дуже важко зараз наразі щось зібрати кошти, купити. Якщо тепловізор коштує три тисячі євро, це було раніше там сорок тисяч гривень, да, сорок з чимось, зараз це сто з чимось.
З тепловізорами зараз є якась потреба те, щоб...
Потреба з тепловізорами, з оптикою, з приладами нічного бачення, з прицілами є завжди. І вона, ну, я не думаю, що можна буде її використати не тільки нашої групи, тобто вичерпати, вона є постійно і постійно буде, тому що ці засоби також знищуються, вони горять, пропадають і виходять з ладу, і їх немає достатньо на передовій, тобто вони потрібні завжди.
Які ще плануєте акції, щоб допомогти нашим хлопцям?
Ну, акції, акціями займається в нас група дівчат, вони планують їх постійно, тобто, да, я е, Ну, не можу слідкувати за всіма напрямками, тому що я взагалі приїхала в неділю, в четвер я мала виїжджати знов назад з цим, з цим, з цим транспортним засобом, але він вийшов з ладу іще там трошки більше, тому я чекаю, поки його зроблять, і я поїду.
А тобто, Я вам дякую, пані Вікторія, за розмову. Дякую за те, що ви прийшли, те, що ви робите дуже великий вчинок. Вам бажаю і сили, і витримки. Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був керівник волонтерського батальйону «Дар» Вікторія Шинкаренко. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та пам'ятаймо про тих, хто нас захищає. До зустрічі!
Дякую, до побачення.